Франція готова інвестувати у виробництво українських дронів. Росія атакувала автобус із цивільними на Сумщині, а у Росії скасували головний військово-морський парад через атаку Б П Л А. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання підписатись на цей канал, тому що це резервний канал. Ви знаходитесь саме тут. Дуже багато зараз у TikTok створюється фейкових сторінок із моїми відео. Дивіться тільки перевірені новини на моїх сторінках. Заходите на сторіночку і перевіряєте, чи це офіційна сторінка. На моїх сторінках в основному біля вісімсот тисяч підписників або більше, ніж сто тисяч, і їх дві. Всі інші не мої сторінки. Велике прохання підписуватись тільки на мої сторінки. Ось тут. Перевіряйте, заходячи на мою сторінку. Франція готова вкладати кошти у виробництво українських безпілотників різних типів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за результатами телефонної розмови з президентом Франції Макроном. Зеленський також поінформував Макрона про підсумки третьої зустрічі з російською стороною в Стамбулі, на якій вдалося домовитися про новий обмін полоненими. Росіяни вдарили по автобусу з цивільними у Сумському районі. Є постраждалі. Мадяр повідомив про спробу одночасного відпрацювання керівництва дронових підрозділів. Ми оцінили вашу спробу штиркнути вчора нас всіх одночасово. Куріть бамбучелло, звернувся командувач сил безпілотних систем З С У до росіян у властивій йому іронічній формі. Після майже трьох з половиною років повномасштабної війни Р Ф проти України понад шістдесят п'ять відсотків жителів міста Херсон становлять особи пенсійного віку. Головний військово-морський парад у Росії, який мав відбутися у Петербурзі у день В М С Р Ф, скасовано з міркувань безпеки, повідомив речник Кремля Пєсков. Вчора вночі над Ленінградською областю збито десять безпілотників. Минулоріч парад відбувся двадцять восьмого липня. Серед іноземних гостей були делегації з К Н Р, Індії, Алжиру, В'єтнаму, Куби та ПАР Південно-Африканської Республіки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.